Привіт, дорогі мої телеглядачі.
Привіт усім!
Привіт, Білочко.
Добрячок, друже, ти не знаєш, що сталося з зайчиком?
А що ж таке сталося?
Того часу, як він побував з тобою, до речі, у сусідньому лісі, його як підмінили.
Як підмінили, кажеш? Хм. Ну що ж, може бути, може бути.
Та не може бути, а так і є.
Ну, а в яку ж сторону він змінився? В кращу чи в гіршу?
А я навіть і не знаю. Нібито в кращу, бо став такий романтичний, все ходить співає.
Співає?
Так, а раніше ж його і не допросишся, щоб він щось заспівав.
Он воно що. Хм.
Так, і такий добренький став, з усіма вітається і все про любов та про любов говорить. Навіть про свій футбол забув.
Що, навіть про футбол забув?
Та не тільки про футбол, він про все на світі забув. Навіть які уроки треба зробити, не пам'ятає.
Та як не пам'ятає?
А так, не пам'ятає і все.
Та він погано навчатися почав.
Так, ще й як погано.
Батьки, мабуть, б'ють вже на сполох.
А звісно, адже ж не знають, що з ним. Може, хоч ти допоможеш розібратись?
Та я і сам не знаю, що він таке побачив у тому сусідньому лісі. Хоча...
Що хоча, розказуй все, що знаєш. Дорога кожна хвилина і інформація, добрячок.
Хоча там було одне симпатичне зайченя.
Зайчиха?
Так, мала зайчиха десь вашого віку.
М-м, напевно, зайчику сподобалося.
Можливо, можливо. Ти знаєш, всі симптоми кажуть про це.
Які симптоми?
Перший симптом – не хоче вчитися.
Ха, то може він не через любов?
Ну, а другий симптом
Який?
– добренький і наспівує.
Оце вже точно через любов. Отакої, добрячок.
Що, Білочко?
Треба, треба побігти і, і мишці розповісти. Оце так так. Зайчик закохався.
Зачекай, зачекай, куди ж це ти поспішаєш?
А що таке?
Ти ж не пліткарка, м?
Ні, ні, я ні. Я, я просто мишці хотіла пояснити е, про любов.
А ти не поспішай всім пояснювати, бо, може, то ще й не любов.
А що ж тоді?
Просто закоханість.
Ага, закоханість. Якби не так. Кажу тобі, то справжня любов.
Е, ні, білочко, справжня любов, вона серйозна.
А у зайчика що, не серйозно? Ще як серйозно? Ого-го, як серйозно!
Та ти що? Я ось історію тобі розкажу. Оце вже серйозно, ну а не те, що у зайчика.
Що за історія, добрячок?
Історія про Артемчика і Світланку.
У них теж любов була?
Спочатку ні. Світланка Артемчика страх як не любила.
А чому?
Бо ніс у нього був кирпатий, волосся руде і веснянки на носі.
Фу. Правді, як такого можна полюбити?
Білочко, чого ти? Ти ж сама руденька, он яка гарненька.
Я руденька і гарненька, справді, але у мене ніс не кирпатий.
Ой, вас, дівчат, не зрозумієш. Світланка навіть дивитися на Артемчика не могла, як тільки побачила його, одразу ж тікала або ж ховалася, щоб навіть не привітатися з ним.
От і молодець. Чого з ним справу мати, якщо він не подобається?
Ну, тому що він був дуже хороший хлопчик, читав Біблію, гарно в школі навчався.
То й що, якийсь ботан?
Вон як ти заговорила.
Так, а, а чи були там якісь неботани?
Ти знаєш, в школі був один хлопчик не ботан. Макс його звали.
Він, напевно, оцій Світланці і подобався.
Дуже. Всі дівчатка хотіли з ним товаришувати. Він був чорнявий, з гарною зачіскою і погано навчався.
Ну, це не страшно. Головне, щоб зачіска гарна.
Так от одного разу Макс запросив Світланку на прогулянку разом з друзями.
От пощастило.
Так, всі дівчатка їй заздрили. Світланка була просто щаслива. Оце любов, казали всі.
Справжня любов, добрячок.
І ось вони з друзями йдуть по вулиці, а там величезний собака.
О, собака!
Так, Світланка страшенно боялася собак. Вона просто не могла навіть поворухнутися, так налякалася.
То треба було отому Максимку з гарною зачіскою отого собаку відігнати.
Ха, якби ж то! І Максимко, і всі інші дівчата і хлопці почали тікати, а Максимко ще й штовхнув Світланку на ту собаку, щоб самому встигнути втекти.
О, От нахаба, як він міг таке зробити?
Дуже просто. Він рятував своє життя.
А той собака покусав Світланку?
Та ні, не встиг, її врятували.
Хто?
Хе, уяви собі, Артемчик. Він якраз був неподалік від того місця, як почув крик і прибіг на допомогу.
От молодець.
Та звісно, білочка. Хоча йому й дісталося від собаки, але Світланку він врятував.
То он воно як розпізнати любов.
Так, білочко, справжня любов готова не себе в першу чергу любити, а інших.
А себе вже потім.
Так, тому на завершення нашої програми бажаю тобі, білочко, ну і, звісно ж, вам, мої любі телеглядачі, не дивитись на зовнішню красу.
А найперше дивитись на внутрішню красу і на добре серце.
Так, і щоб друг був вірним.
Так, на добраніч вам, малята!
Солоденьких вам снів, мої друзі!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.